Доброго дня, друзі, колеги. Так, хотів би зняти відео про дискування дві тисячі двадцять третього року. Зараз дискуємо по сої. Ну, в принципі, дисковка — це не саме основне відео, яке я хотів би показати. Е, хотів би показати стосовно противаг спереду трактора з New Holland. десять штук почепили ми на диск А Г два і чотири. Що я хочу сказати? Це велика річ. Так як лізе тепер воно глибоко, можна за один прохід підготувати поле під посів. Е, так, можемо бачити, звісно, зараз дойду, трошки проїдемо і покажу. Так, знімаємо. Вивертає грудки, ну, але ж хоча б сантиметрів на десять треба е, сковиряти, для того, щоб можна було чи скультивувати, провести культивацію і посіяти пшеницю. Зараз пройдемось метрів двадцять-тридцять і стану, покажу. Так можна було ходити там і сімнадцять кілометрів, а тут більше дванадцяти кілометрів. Ну, можна і більше, але дуже важко тоді тракторові. В принципі. Так. Давайте станемо. Їдемо не туди. Е, так. Так, отакі ось противаги. Цей показував, держиться мертво. Такий ось обробіток ґрунту після сої. Е, да, звісно, грудочки вивертає. Ну, в принципі, зато глибина тут, ну, я не знаю, сантиметрів, наверное, дванадцять є. Так ось. Тут п'ять, тут п'ять. Знімав відео про, так сказати, стрічку цю. Бачите, як вийшло. Щоб наша доблісна поліція нас не задовбувала. А це отак. Ну, в принципі, е, так, відволікли мене телефонним дзвінком, як завжди. Щось починаєш знімати, Е, всім починаю бути нужний. Так, ну в принципі, що? Та, така дисковка нас, в принципі, устраює, може пройдуть дощі. Ну це як? Тут а, пшениці сіяться не буде. Це так, я е, почепив і щоб провірити, щоб ми тільки завтра будемо виїжджати, у нас дощ пройшов, тільки завтра скосимо сою і будемо готувати під озиму пшеницю, щоб вже один раз воно було передисковане. А там, що ми будемо робити, чи в другий раз е, дискувати, чи куль... проводити культивацію, я не знаю, будемо дивитися. Отак. В принципі, трактор тяне. Всі кажуть, що малі диски, але як отак пригрузить е, із швидкістю дванадцять кілометрів, я ще гадаю, йому якраз за глаза. Щоб не насилувати трактор, щоб все було чітко. Так, що ж, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, все буде Україна.